Саме головна особливість в тому, що добриво ми можемо вносити в міжряддя і глибше насіння, висіваючі апарати іноземного виробництва. Тут система електричних приводів висіваючих катушок і регулювання сівалки происходить на планшеті, де контролюються також всі параметри. За додатковою функцією він комплектується контролем висіву кожного рядка, де ми можемо перевіряти. Спеціальний сошник паралелограмний, який піднімається паралельно землі з прикочуючим колесом. Потім стоять ще ряд пружинів, які вирівнюють і заробляють насіння в ґрунті і розпушують спеціально його. Тобто ми можемо ложити зернину на тверду поверхню і притрушувати її вологою землею. Всі підшипникові вузли не обслуговуємо на цьому комплекті, що на дисках, що на сошниках, що на колесах прикочуючі. Він використовується може як і по класичній, так і по мінімальному обробітку ґрунту.
Техніка виглядає.
Після плуга його гарно використовують, але також і по стерні, по мінімалці, по лущенню стерні може так само сіяти хорошо.